Всім привіт, друзі! Давненько не було відео, чи не так? Тим паче на комп'ютері. Тож сьогодні ми пограємо у цю гру, яка називається Cuphead. Я думаю, ви пам'ятаєте, як я на телефоні в її грав, але там не було всіх босів. О, дякую. Тому ж сьогодні ми пограємо в Cuphead на комп'ютері. Там, де є усі боси. Погнали. Я вже пройшов. Вже знаю, коротше, як грати. Тому обучалку не буду грати зараз, бо я її вже пройшов. Текс. Я в цю гру вже грав на комп'ютері, тому, думаю, мені буде легко. О, монетка. І пригаємо. Ей! А чому не натиснулося? Добре. Та чому не натискається? Добре, ще раз. Знаєте, на телефоні було зручніше грати. Тому що там можна було натиснути кнопку і все, і воно само стріляло. А тут потрібно тримати. Але нічого страшного, так? Монетко. Парируємо. Все. З цього разу навіть краще виходить. Мене до сих пір три життя є. Ще монетка. Ну боже.
І. Ну. О, все. Ось так от. Як ви зрозуміли, якщо ви не грали в цю гру, то знаєте, вона дуже складна. Але прикольно. Що вони там говорять? Ось так от. Знову парируємо. Ось так от. Ті жолуді заважають дуже сильно. Так, і от сюди. Ось міні-бос. Все. Тепер тут у нас 3 хп. Так. Зараз подивимося, на яку оцінку ми пройшли. Час, здоров'я, монети, мастерство і. А з плюсом! Ура! Найкраща оцінка! Як він радіє. Погнали у магазин, подивимося, що тут нового. Багато чого. Але мені потрібно оце. Як він розмовляє грубо. Shift.
Ось так. Все. Погнали тепер сюди. Не буду на низький. О, в останню секунду встиг. Так, все. Боротися з... Як це називається? Боротися з морковкою і редискою не хочеться. Краще з цією цибулею поборотися. Все. Ось. Для тієї моркви літучої я брав оцей режим. Ай, боляче. Ну швидше ж нокаут, давай. Так. Да, я це зробив. Є бой. Ну, Б. Нічого, нормально. Там. Монета тримає мішок з монетами. Грабіжник. Погнали тепер сюди. Сподіваюся, у мене вийде це пройти з першого разу.
І. До речі, цікаво, хто це. Схоже на якусь ягоду. Може, чорниця? Бо це в лісі. Мені здається, у мене серце 120 ударів в секунду, блін. Так. Залишилось саме легке. Так! З першого разу. Це дуже добре. Мені здається, я занадто швидко все роблю. Ще 11 хвилин відео пройшло, а я вже два боса зміг зробити. Куди далі підемо? Туди? Чи туди? Чи взагалі туди? Ну, я хочу із отою квіткою поборотися. Тож зараз ми йдемо до неї. Погнали. Я знаю. Хто не зрозумів, той не зрозумів. О. Спарірував. Ну, блін, не встиг. Нічого страшного. Ще не все. Вже все втрачено.
Here's a real high-class battle. You're up.
А! Ух, встиг. Ну. Знову він свій кулемет вімкнув. Нічого страшного. Ху. Якщо ви не хочете, щоб я мовчав, то ось вам відповідь. Я не знаю, що коментувати. На телефоні цей бос був дуже легким. Але тут трохи важчий. Остання атака. Ну! Цікаво, чому за цих босів не можна отримувати грошей. Ну боже! Ага, good day. Зараз у тебе буде not good day. Я сам не зрозумів, що я сказав.
Ну, блін. Ага, oh my. Прикольно. О, цей чувак, за якого ми граємо, він може з пальця стріляти. Чому він, а не я? Або ж не ви, мої підписники. Фух, встиг. О. Остання стадія. Та боже! Чому це так нереально? Скільки він тих бумерангів кидає? Ура! Остання стадія! Чому він не пригає?
Here's a real high-class
Це остання спроба, і я піду в другі левели. А, ну боже! Тримай, тримай. Лови і не повертай. Остання стадія.
Блін, чого я не парірував? Так, так! Схоже, гра почула, що це остання спроба була. Пішли в наступні левели. Все, можна йти. Погнали сюди, грошей заробимо. Все, погнали. Текс. Цікаво, що це за круглі штуки? Та дістало! Чому цей ривок не робить, коли я стріляю? Тоді в мене вже було без шансів. Мені здається, що цей level краще всього проходити у цією атакою. Самонаводною. Ну. Так, допригну до монетки. А. Стій! Нічого страшного. Ой-ой-ой. Жмілі. Ось, в мене така стратегія є. Просто стріляти наверх. Все. Ось, так воно і йде на бік. І по жмілям стріляє.
Якщо ви хочете знову побачити відео про їстівну планету, то можете написати про це в коментарях. Відповім та й замічу всі коментарі. Навіть погані. Але поганих не потрібно писати, так? Так же. О, як я ненавиджу такі монетки, які дуже важко дістати. Ось так от. Ух. Блін, дякую цим комарам. Чи що це такі? Хто це такі? Схоже на комарів з листками. О, все. Зараз буде boss fight. Го, а як це так? Так. Стоп, а як допригнути? Хух. Так. З другої чи третьої спроби я це пройшов. Але не важно. Важно те, що на сьогодні це все. Так, на 24 хвилини відео вийшло. Тож підписуйтесь на канал, якщо хочете, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім бувайте!